Всім привіт, братва. Коротше, проснувся. Світла нема, що ви розуміли, газу нема. Мені ще сьогодні їхати до стоматолога, бо мене зуб болить просто. Я не знаю, чи то вісімка, чи то що це за зуб. То один зуб, який лишився в мене знизу. Там більше зуба нема з правої сторони. Я нормально їв на ньому, і ні, воно почало боліти. Німесил п'ю, щоб ви розуміли, раніше він мені допомагав, тепер взагалі не допомагає. Мар'яна, може мені не їхати до стоматолога?
Що? Та блін, не їдь, не поїдеш, завтра підемо вкрутимо тобі імпланта, блін, а ну, ти ж нас взагалі нічого не боїшся. Та йди полікуй той зуб, боже, який то ничик, я не можу, ти мене вже задрав.
Братва, більше інформації, як ми будемо в стоматолога, що там буде відбуватися, буде в інстаграмі. Тому не пропустіть, щоб всі обов'язково зайшли, подивились, там буде більше інфи. А не пропустіть те ж саме жорстке. Воно вроді би й не спухше, але я так не хочу туди йти, Мар'яна, ну придумай щось інакше.
Я придумаю тобі щось інакше, почистити нормально, офігенно зуби. Уявляєш, нормальні люди чистять зуби, і в них все нормально з зубами, а в тебе що, блін? Ти не отако, ті два зубчика почистив, а ті задні що, вже тобі їх не треба, так?
Ой, кавалерка, я не знаю, як я то сьогодні витерплю. Я йому скажу, або хай коле анестезію і рве його, бо я лікувати не дам.
Та треба полікувати, бо ти не будеш мати чим жувати, ти можеш зрозуміти то. Ти ж так не маєш чим жувати.
Та може там штучні якісь.
То ти взагалі ти худий, так ще більше будеш худий, якщо не будеш мати як жувати.
Ну що, німець, я допригав, та?
Та.
Їдемо тепер до дантиста. Кавалерочка вже знає, куди ми їдемо, бо тому що в телеграмі вже все виділа.
Не хочу, льонь, до дантиста.
Вже сі начисти зуби, а він думав, він ніц не буде робив, не буде чистити, а вони самі ще полікують.
Так є.
Так не їде, брате.
А тепер покажи Рекс старий свій писок. Добре відкрий, язик забери. Дивіться, в нього справа там вже ніц зубів нема.
Ходова пуста.
<laughs> Я не знаю, йому ще зараз як той вирве людей, то що він, чим він буде їв?
Він буде одну манку їв. Ао покажи їм, що там ще робить. <laughs> Що ти думав? Риба гниє з голови? Покажи, от його крайній.
А ну давай.
Покажи.
Так, хто їсть з екрану відійдіть.
Не, що ще робить?
<laughs> Дивіться. То страшне. А то все верхнє, то вже все пластмасове.
Молодий хлоп, молодий хлоп. Та бабки по 80 років мають то більше зубів своїх, чи він. Я не знаю, що то буде з ним.
Але зараз буде, певно, боляче. Кавалерочка, ну пишіть, чи вам цікаво буде дивитися такі life story, як ми їдемо до стоматолога.
Він півроку німесили пив, а вже його лікарства не беруть, ну тепер стоїть го, як не ту, то на ту сторону.
Турбіну включає.
Та, він ж ти зрозумів, їсть передніми зубами, го.
<laughs>
Як риба, бо того же що, його током б'є по боках, а чого?
Та?
Бо ще одні пінки гнилі полишали.
Ну та що я зроблю, братела, що чорніють зуби?
Жиби ми...
Чого ти зуби не чистиш?
Та я не дуже вмію їх чистити.
Як то ти не вмію чистити?
Та як він чистий, йому три на болгарку, тиво, шліфувальний круг і чистити, бо вже зубна щітка не бере.
Ой, кавалерочка, то зараз буде цирки.
Ну, куди я як...
Ти одразу всі проблеми злетять, всі зуби повпадають.
Давай!
До зубного не доїдеш, ти вже будеш зубами плював. Як нормальний зроблений, ти що, молодий хлоп, а вже що погнивший, та тебе що ти їв? Ти якісь щебенів можеш зрозуміти. Якісь гноєм його годували, ну гниє, смердить.
Тупі, а він все тіше, а він все тіше. Так якби на вініра ходив. Вухо покажи, сіркою.
Ну та таке, як
Ти все не розмив.
Все.
я... Що вчора?
Як то всьора? Як то всьора? Всьора то коли сьогодні пів...
Все, сьогодні нема газу, ні світла, чим має митись?
Ти на Івана Купала ще ми.
Цієї мисі. А там нова лікарка зараз буде. Наксі поди на твій рило.
На стоматолог ще й дивиться на.
Старий Рекс буде.
Їй за то гроші не плачеш, що на твій смурда нюхала. То зараз
Болить.
Ти покажи, як він буде мав скоро яку щелепу. Як бабка буде.
доходив,
<laughs>
ходив до ходяга.
Та поставлять штучні,
А що буде стало, як там вже зубів ззаді нема?
поставлять на ясно, та болить.
А ну відкрий. Дивіться, там вже збоку нема чим їсти. Коротше, кавалерочка, ми збираємося їхати, бо тому що нас вже лікар чекає. А ти що, їдеш з нами чи ні?
Ні, я пізніше під'їду, бо я ж там маю додому ті кошти, бо інкубатор, світла нема, треба генератор ще подивити завести.
І що, ти приїдеш на таксі?
Та, на таксі, бо кури, курва, ще не висіли, що.
Ну то давай, але бігом.
Я то зараз через поле, я за півгодинки, думаю, буду зараз.
Ну йо.
Що їдемо, братан?
Що, давай.
Сідай, брате, тобі зараз буде.
Добре.
Ми погнали. Що там, німець, прийшли вже в стоматологію?
Так, може вийдемо наразі.
<laughs> Як вийдемо наразі? І що?
Чи ж тут ще нова лікарка, ти бачив ту лікарку?
Нова лікарка?
Братела, там не факт, що вона буде робити, я в ній не впевнений дуже. А Віктор каже, що він наготував сверло, блін.
О, давай надівай бахіли і пішли. Тебе ще є шанс втікти.
Може, перше хай рентген просто зроблять.
А в нас там рентген, там вже нема до чого рентген, там вже все наружі видно.
Хай подивляться рентген, зроблять, почекаємо трохи, будь ласка. Я не дуже хочу там робити зразу.
Сідай. І що?
Чекай, бахіл поправ.
Ти що, не млієш? Апаратура стоїть.
І сверло.
Лягай. Будемо прощали зараз.
А глянь, Назік, не говори так, будь ласка.
Льоня тільки їде, чекай, його ще нема.
Добре, що нема, добре, що ти, брат, є збоку.
Ти готовий?
Ні.
Ні?
Вообще ні.
Ну що, зараз будемо починати. Так що готуйся. А ви слідкуйте, кавалерка.
Слідкуйте, команда, і підтримуйте, будь ласка. Але то не буде боліти?
Не буде нічого боліти взагалі. Ви не переживайте.
Дядь, буде по-любому.
Я вас опускаю трошки.
Добре. Ми хоч з Олегом починали з огляду просто.
Да.
Лягайте.
Ага.
В самому кінці, самому. Це восьмий зуб у вас болить. Тут є карієс з вестибулярної поверхні. То його вже не видалення. Ну, треба видалити той зуб, то є восьмий зуб.
Угу. Біда, ляль.
І тут восьмий зуб треба видалити. На
Зараз вирву.
шостому треба поміняти пломбу, а на сьомому є карієс. Ще. Тут є карієс так само.
Та там сюди є каріс.
І камінь також так нормально є.
Там ще знизу один чорний, бачила?
І тут теж є карієс. Заболіло, так? Добре. Що, починаємо тоді з гігієни. Далі помаленьку будемо рухатися.
Добре, а то з анестезією гігієна?
Ні, без.
Льоня не встиг приїхати, він вже за столом сидить.
А як треба?
Та йди зуби лікувати.
Ти що не знаєш, як доктора роблять?
Як?
Перед тим, як ти щось зробити, треба повна дезінфекція. А починаємо з чого з середини.
Та?
Оленка, дай халат.
О, і тоді вже можна йти зараз зубки лічити. Мене тут приймають як в себе вдома.
Та ти що?
Я знав, що я сюди їду без машини, на таксі прилетів.
Я то думаю, чи він на таксі приїхав.
Та, на мене зараз хлопець.
Віктор завжди його гарно гостить.
А ми того з Віктором за...
Бо я за рулем, я би теж з вами, але я за рулем не можу.
Брат, я тобі дозволяю. Два чера можна? Що, Віктор, затіяв зуби, щоб попадали всі.
Ну.
Що, Назарчику?
Зараз поможемо.
Ти же теж руку маєш тяжку.
Зразу пів стакана. Шоколадку закосили і люкс. Диви, мохіто. Чи що ти тут зливаєш? То тобі не в селі, бляха, десь під грушкою.
Нормально, то воно якраз бацили вбиває.
Там його ще.
Я думаю, що можна зробити спочатку терапію, в кінці ти видалити все.
Угу.
Прошу пані, я би казав видаляти все. Братчику, я же всі причастив. Дайте мені пласкогубці. Котку, що вставай, то зараз успішний доктор буде сідав.
Диви, диви, Льолік бере.
Дай, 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 дай.
О, диви, диви.
Ай, дивись, що воно там робить, а? Я то ще мушу процес контролювати, бо знаєте, що я колись бивший дантист.
Бивший?
Ага.
Бивших не буває.
Мене вигнали по статті, бо я
А що?
імпланти крав.
Я думала, ми зуби лишнього видалили.
Прошу?
Зуби лишнього видалили.
Ні-ні, я крав імпланти, вони дорогі, знаєте, по 800 євро я ті швейцарські брав.
Ага, Штрауман.
Ті дорожчі. Та ми колись жили, ми колись мали копійку.
Ми йому ті африканські дамо.
Та йому ще ні один не переживе, що ви то, що надій нема ніяких.
Наші йому швейцарські. Африканські.
Трошки ширше.
А ти чого така чорна, то такий?
Ще ж рот відкрий?
Ширше.
Я ще сотку тягне.
Ну.
А ти, до речі, туди ще додаєш?
Я ще дивлю, в мене старого пса більше зубів було, чи нього.
Льоліка старого пса, бляха, більше зубів. Та то старий рекс, то вже все.
Тоже на списання. Як скрипочка, то ще так гарно не робить.
Да. Ну, а як?
І то може бути, я ще в неї зуби полічив, а?
Кажеш, хоч тобі скрипочка полікувала, та?
Так, так. Тут чорні, тут у мене всі чорні. Бо на тиждень роботи. Але боже, ми фаз на фаз робили.
То як?
Один на один.
А?
Що вас не було.
Та?
Світло пропало.
То з того всього аж світло пропало, бач?
Ну, то я такий стою просто заряджений, то зразу.
Всю електрику перебиваєш?
Так, лампочки аж всі палять. Але то боже, як на то що ювелірно робить.
Ну а як?
Пані, ви не жоната?
Жоната.
Жоната? А я не ревнивий.
Угу. Та я теж.
О, боже, дивись, то варто було нині приїхати, ні, Назаре?
Ну.
Я шучу, німець, ти певно зараз стаєш і я лягаю. Свої зуби полічиш завтра.
Коли хтось з хлопів прийде, ні?
Так, буде хлоп тобі лічив, де б ти така гарна дівчина сі дивила на то божевілля. Наші біда перестрашена, не схоче потім дантистом робити.
Ну то.
Дуже
Дуже він класно виглядає.
Все, жопуємо, ні?
погано.
А тут просто.
Карлик.
Ні, там шкара.
Я би казав, то
Давай, став.
Дуже погано.
ну що ти будеш сі зайка бавила з ним, то взяла раз, два і цикнула, і то що, ні?
Став. Давай.
Дуже погано.
Тічу, я тобі хочу легше зробити. Хоч може я можу за тебе вирвати, я гроші не візьму з тебе. Я весь хліб віддам тобі.
Німець, як там живий?
Там все погано.
Та там страшне.
Відкривай.
Там кинулась якась херня на зуб.
Якісь, казали, якийсь курва рак, чи що то на зубі є, блядь? Ну що, та які на пшеницю кліщі кидають, так на твої зуби, курва, таке саме?
Все, говорити не можна.
Зараз током буде било.
Давай, чекай.
220.
Та розслаб той язик. Дихай носом.
Бажай, бо треба буде стріляв.
Б'є током. Зараз удари.
Що таке?
Я додам хочу.
Йоп твою.
Той пису розчепірили.
Я додам хочу.
Ще пару нижніх нормальних, бо верхні теж все квітка.
Я хочу додому.
Там же такий ріпак треба, бля, вже молотити.
Ти, дідьку, ти не говори, кажу тобі, ти чув? Ти все чорне.
Якісь там все пліснява кинула <laughs> на верхні.
Це навіть під його нема розміру тої курва качки. Ти розумієш?
Все вилазить, ні?
Дві. Подивись.
Що тебе на світлі ще чуть-чуть, чуть-чуть жовтіше. Ой, чуть-чуть білі.
Під світлом тако, якби стали тако на 2 метри, то ще виглядає.
Ще, ще.
Дивіться, знову злетіло та штука. То кастрат святой, ні?
І ті зуби курва завтра зранку будуть робили.
То страшне, бляха, з тою штукою його.
Та сядь сиди, що ти щось тою мордою вперед-назад?
Кривиш, ні?
Та, ми то говоримо замість тебе, ти мовчи. Ще дівчиничку має тебе мучити. Віктор, ти ж налив щось чи ні?
Я вже їсти зробив.
Ого! Зараз підемо, попрошу нас до кабінки пройти, ходи.
Клади, поки тепло.
Все, тобі вже його не треба її?
Я потім прийду, зая, ти не скучай. Я ще й вручу по питанням робочим. Хочу тобі зарплату підняти. Я зараз вип'ю нормальний тиво калим, що ти?
Дивись, дивись.
Це чоловік.
Льоні вже нікого не треба, в нього вже перед столом фляжка.
Та я мушу 20 грам випити, бо я ще трохи стидаю молодичок, знаєш.
Та ти завжди знайдеш відмазку, щоб бляха се випити.
Ну, що включив?
Що то таке з мівінку з тушонкою?
Там, він тушонку, ну я ще такого не їв.
Ну, смачного вам.
Дякую. Зараз тобі теж, Віктор, зараз тобі теж принесе тушонки, з хлібом все намажеш.
Спасибі.
Ми дбаємо про всіх. А що ти на сухо їш? Та давай. За ту молодичку.
Та яку?
А та, що зуби лікує.
Ага.
Її там запиши на неї на прийом.
Може, на каву вже? На що на прийом?
Кава буде кава, а що ти переживаєш?
<laughs> Так то добре втиснули, блядь.
Та бо я теж думаю, все добре, бо я теж думаю, два налив, навіть самі бідні хаті три наливають, та
Що там, тобі чай чи пати?
Та, два налив, то тільки коли я включив.
що?
Та три, то ще то ще
А зараз що ти?
А коли не включав, то там вже півбутля пішло.
багато.
Я думаю, ту фляжку втиснем, тоді йдеш німому зуб рвати.
Та то багато. То ні, то багато не можна, бо то ще до роботи. То так чисто, що до той. Ви навіть не видиш, що там налив.
Льоня привик, як... Чуєш, Льоня привик, коли відкривається бутилка, то вже все, треба її допити.
А де?
Я давно казав, якщо робота мішає горівці, то робота. Ні? Що, п'єм.
То чекайте, то самогон, а то не горілка.
Якісь то віскі.
Самогон?
Що, фані є, я назад.
Він не чує, то все під одне в нього.
Я п'ю все 40 градусів. Все, будь.
Да.
Йо.
А то що, заміняє тепер ту хлорку, та?
Ну а як?
Німець, там Льолік вже п'яний. Казав, що зараз буде тобі зуба рвав. Казав, що один зуб точно його. Та як ні?
Щось там роблять.
Не болить нічого?
На суперклей треба ту штуку йому, ні?
Та-та, на корегу, бо то нема чого на нього такі затрати робити.
Ні, на ту штуку, що тут вилітає.
А, то? І що моментом в'язав, йому навіть так гарніше виглядає, правда?
Коротше, треба зараз бетон заливати, так гарно поставили то все. Але бач, тобі ще хочуть дівчата спасти його. Ти маєш дякувати.
Добре, що Віктора нема.
Зараз болить чи ні?
Віктор би зараз то все рвав зразу, ні?
Та, Віктор би з тим не бавив, бо зараз взяв щипці, раз, два і що, і питання закрите.
Пару секунд потерпиш. Ще тільки один канал лишився. Не?
Що ти не соглашаєшся? Не можеш же?
А терпи, терпи, мусиш же то до кінця зробити.
Ну а як? Що, ще тобі укол робили? Капець. Що там, німець, все нормально?
Чекай, бо голова дуже крутиться.
А ну так трошки покажи той зуб. Той, що був чорний знизу. Дивіться, вже білий.
Ага.
Я ще який файний зробила.
І там той, що хотіли рвати, то один полікували, то що треба тільки два вирвати.
Та, але не сьогодні.
На сьогодні?
А як?
Ні, я не вижу.
Вже?
Ні,
Та я вже
Вже?
точно.
прийшов, алло, гараж.
Диви, вже.
Я нереально не бачу вже сьогодні.
Віктор, дай мені рукавички.
Та ви собі беріть рукавиці, не зайобуйте.
Та що там, ми же що, ми же мазали бутилку.
Та йди нахер.
Німець, ти лікар.
Та я вже прийшов, я чекаю, чекаю.
Тобі ти подякуй лікар?
Ні, я зараз подякую.
Ти головне в ноги не падай.
Між нами буду тільки я. Ти ж до мене не ліз.
Тять, а ну усміхнись. Чуєш, у тебе всі зуби є?
Диви, які білі.
А білі капець. Я що?
Треба ту пластмасу скинути.
Ти що, сніг?
Та ні, хай пластмаса буде.
Ти що, сніг їв?
У нього знизу свої зуби, бачиш? Ось знизу ідеальні, то свої зуби.
На.
А зверху то курче якийсь наліпив хтось непонятно хто.
<laughs>
Сидиш, ну давай свалю.
Диви, дивиться, Мар'яна туди-сюди, перевірка йде, блін.
Угу. Все нормально зробив?
Чоловіче, дивись, подивись, подиви, яка година, подиви.
То.
Ти бачиш?
Чекай, Віктор.
Ну. Поняв? До якої...
Свалі би в мене пацієнти, алло, гараж.
<laughs> Дуже дякую вам.
Будь ласка.
В смислі, йди розраховуйся, чуєш ти?
Зараз ти йдеш розраховуватися?
Ні, та зараз розрахуюся.
Так що вже зробили трошки, хоча б, вже не буде той зуб боліти, да?
Та, то воно зараз у вас скільки людей?
Там твій колега є.
Ти хто?
Дивися, яку ти. Дивись, скільки ти пацієнтів затримав. Ти собі шариш, ні?
Чуєшся там? Дуже багато людей, вибачай.
Ти вже сьогодні з тої кабінки вийдеш чи ні?
Або щось і доктору руки трясуть. Треба, каже, треба йому зажигання виставити. Все.
А я ось починаю.
Там вже тебе пасуть, бачу, через вікно.
Поліція, кажу, поліція, чоловіче, тікай.
Що йдемо?
На, занюхай, то зуби смердячі.
Я думав, спіртом пахне кимось.
Вже все всосали майже.
То ще би зараз якби ще рвало, то ми б зараз то втиснули.
Ну, який, блін, цей.
Володька.
Вова. Отак. Ладно, будемо вже їхали помалу. Так все затримали, вже страшно.
Ну, так надовго, я же п'яний.
Так вже все випив, всю горілку, все віскі.
Ой, Боже, командир.
<laughs>
Я не за рулем, так що можете мене не пасти. Бо камера прокидає.
А від то, що ти, ага, що ти на армію допомагаєш.
О.
Ти мій.
Стараємось.
О, сьогодні буде в тіктоці.
Все, люкс.
Дякую тобі, всього найкращого.
Все, будьте здорові. Наші підписники сюди, ні? Всі не закриєш.
Ну, ти же теплий.
Та ти він був теплий, ти ще то Віктор наливає раз за разом. А я ніс не їв ще не бо світла.
Чуєш, ти вже щось почорнів.
Почорнів?
Ти вже став чорний.
Я загорів просто зараз.
На городі багато працюєш?
Та, я кожен день на городі двічі, то саме ліпший загар. Навіть на морі такого не получиш.
Чи ти вже від горілки чорний?
Може і так?